У мене жінка мобілізована, сестра мобілізована, служать по бажанню в крайньому случаї.
Мабуть, неспроста є ось ця диференціація чоловіків і жінок. Мабуть, є певна все-таки біологічна мета продовження роду. Відповідно, якщо ми зменшимо населення і в цій частині, можливо, це негативно, суттєво негативніше вплине на наше майбутнє, на майбутнє всіх українців.
Взагалі позитивно.
Чому? Поясніть, будь ласка, коротко.
Тому що всі повинні виконувати свій обов'язок перед батьківщиною. Ми всі одержуємо пільги від батьківщини, якісь блага, значить, ми повинні віддавати їм. І я згідна.
Я взагалі не розумію, нащо примусово мобілізувати, щоб вони там тікали. Зараз чоловіків примусово в бусики пихають і що?
Слухайте, у нас купа чоловіків, які тут в тилу ховаються. Спочатку треба почати з чоловіків. Ну, а жінки, якщо там не вистачає медиків, то в принципі можна, але тільки в більш безпечних районах. А так, в принципі, купа чоловіків, які ховаються. Чим думають?
Жінок, ну, це їхній вибір повинен бути. Це повинен бути усвідомлений вибір, а вибір чоловіків – це вибір чоловіків, і це в крові повинні це ми робити.
Дивлячись, який вік і яка спеціальність жінок. Якщо це відповідає і вона може там бути корисною, то так. Але ж якщо молода дівчина і виховує свою дитину, куди мобілізувати і кого?
<laughs> Я б не хотіла, хоча син в мене воює.
Негативно.
Чому? Можете?
Жінки повинні народжувати та займатися тут на місці. Чоловіки повинні воювати.
Підтримую, але дивлячись куди. Медицина, годування хлопців, лікування хлопців, догляд хлопців, попрати.
Чому?
Против.
А чому? Можете пояснити?
Ну, жінки повинні бути вдома.
Я вважаю, що це не станеться, бо це взагалі безглуздя, бо жінки мають відповідати за дітей.
Погано ставимося.
Чому?
Ну, в мене, наприклад, дитина. Де я маю дівати дитину, якщо мене мобілізують? Тому дуже погано. Я взагалі хочу вже миру нарешті.
Напевно, не потрібно.
А чому?
Ну а навіщо? А хто буде вдома очаг наш домашній зберігати?
Депутатов надо мобилизовать. Там они и подходят, и здоровы, и присягу давали на верность Украине, и должны как-то отрабатывать это все. Все у меня.